Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся з вами рецептом нового для мене салату, який мені дуже сподобався. Це смачний салат, що підійде і на святковий стіл, і на щодень. І називається салат «Сніг». Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Для салату цибулю раджу замаринувати. Для цього перекладаємо її в піалу, додаємо пів столової ложки цукру, столову ложку оцту і 50 мл холодної води. Перемішуємо і залишаємо хвилин на 15. Тим часом починаємо збирати салат. Картоплю я попередньо зварила в шкірці, а потім почистила і натерла на дрібній терці. Викладаємо натерту картоплю в пласку тарілку першим шаром. Зверху змащуємо тонким шаром майонезу, а тоді ще змащуємо гірчицею в зернах. Далі викладаємо нарізану кубиками курячу грудку, яку я попередньо зварила в трохи підсоленій воді. Зверху на куряче філе викладаємо мариновану цибулю, яку потрібно віджати від маринаду. Потім покриваємо майонезом і викладаємо нарізані дрібними кубиками солоні огірки. Якщо не любите їх або боїтеся, що салат вийде занадто солоним, то можна додати маринованих огірків. На огірки викладаємо подрібнені жовтки і тоді змащуємо майонезом. Тепер натираємо на дрібній терці твердий сир і викладаємо наступним шаром. Після цього змащуємо майонезом по всій поверхні. І останнім шаром викладаємо натерті на дрібній терці білки. Їх розподіляємо по всій поверхні салату. Зверху для краси можна присипати чорним кунжутом або насінням льону. Ось такий дуже смачний салатик у нас вийшов. Він дуже ситний і водночас легкий, дуже смачний і незвичайний. Раджу приготувати на свята. Смачного!